На дворі 2019 рік, у моді зелені. Вони отримали близько 10% голосів до Європарламенту. У моді виступи Грети Тунберг, яка звинувачує старше покоління в занедбанні природи. Здавалось, зелені – це майбутнє Заходу, які своїми діями кардинально змінять політичний клімат Європи, але щось пішло не так. Сьогодні ми постараємося розібрати, чому зелені почали втрачати увагу європейця. Навіть можна говорити про занепад зелених, через що вони починають маргіналізовуватися, обливати пам'ятники мистецтва різними фарбами і творити різну діч. Цікаве буде відео і загалом покаже, куди зараз розвертається Європа. З вами Валентин. Декілька років тому глобальне потепління і кліматичне питання було питанням чи номер один, принаймні у значної кількості людей на Заході. Зелені, в принципі, піднімали це питання і отримували голоси. На позаминулих виборів до Європарламенту у Німеччині зелені зайняли друге місце, отримавши майже 21% голосів після партії Ангели Меркель. Кожен третій виборець віком до 30 років підтримав їх. Багато зірок підтримували зелену повістку. У Франції зелені отримали 13,2% голосів, що принесло їм третє місце після партії Марін Ле Пен і Еммануеля Макрона. Та й ці лідери теж підтримували окремі аспекти цих зелених гасел. Отримали зелені дуже сильно і в Британії, і у Фінляндії, третє в Ірландії, четверте в Австрії. Проте тепер замість усміхнених натовпів прихильників їм найчастіше з усіх партій погрожують екстремісти. На німецьких зелених в сукупності минулого року було здійснено 1219 актів погроз, насильства чи хуліганства. Зелені кажуть про те, що вони тепер не в моді, оскільки пішла негативна реакція суспільства на їхню повістку. Для європейця на сьогодні важливо, чому занадто дороге житло, мігрантів багато, злочинність зростає. Це все, по суті, відсуває виборця від зелених партій. І виборець іде до мінімум центристів чи правоцентристів, а максимум до праворадикальних партій. Хоча екологічні виклики, звісно, досі турбують людей, але і побутові, і не тільки стратегічні державні проблеми, наприклад, безпеки, теж турбують виборця. Тому вони хочуть, аби комплексніше партії приходили до рішення політики. І тут з'являється цікавий феномен. Видові партії, які брали прапор лише якусь одну таку повістку чи політику, починають зникати. Їм треба відповідати на комплекс питань, а ось цього не вистачає. І знову таки приходять старі партії, які мають свої ідеологічні підвалини і готові працювати з багатьма питаннями, які хвилюють суспільство. Зараз це не означає, що зелена політика чи якісь там кліматичні проблеми, вони не будуть підійматися. Вони навпаки будуть підійматися з холодною головою, а не так, як було раніше. Згідно з опитуванням IPSOS серед 26 тисяч європейців, опублікованим у березні на Euronews, кліматичні зміни визнано лише як шосте за пріоритетом питання для ЄС після інфляції, нелегальної міграції та безробіття. Наприклад, в Німеччині, де було делеговано в Європарламент 25 депутатів в зелену фракцію європейську загальну, а це найбільша кількість серед усіх європейських Країн делегувала таку кількість. Так от там, після того, як зелені зайшли в уряд, вони почали падати в популярності. Застой в економіці та невдалий ряд політичних ініціатив, включаючи плани з відмови від котлів на викопному паливі, погіршили сприйняття уряду серед німців, що досягло рекордно низького рівня задоволеності у січні 27%. Дослідження YouGov показало, що рейтинг схвалення міністра економіки та клімату Роберта Хабека, найвищого представника зелених у Європі, майже двічі знизився з червня 2022 року до травня 2023 року. Роберт Хабек вже в інтерв'ю The Guardian визнав, що партії треба відмовитися від комплексу моральної переваги, тобто відмовитися від віри в те, що зелені завжди і у всьому мають рацію. Ну, звісно, опоненти доклалися до того, що зелені почали втрачати підтримку, особливо крайньо праві партії. Вони страхають своїх виборців і загалом громадян, що зелена політика буде здорожчувати вартість життя і буде бити по домогосподарствам. Власне, непродумана зелена політика і буде бити, і почала бити, тому вони користуються можливістю. У 2023 році німці, які доволі екологічні, протестували проти того, аби в системах опалення 65% енергії було з відновлюваних джерел. Люди не хотіли купляти екологічні теплові насоси, багато чого іншого. Било по їхнім кишеням. Ультраправі, звісно, це піднімали, а Більд взагалі Хабека прирівняв до Штазі. Проект просочився в суспільство, а зелені не продумали своїх дій. І загалом партія позиціонувалася як доволі така соціально справедлива, а тут не все вийшло, як вони говорили. Ну і, звісно, цей потенційний закон дуже сильно вдарив по авторитеті зелених, які мають 5 крісел в міністерстві в Німеччині. Зелених критикують не тільки за радикальні пропозиції, а й за компроміси. Їхній рейтинг знизився, коли Хабек погодився продовжити роботу вугільних електростанцій для заміщення втрат від московського імпорту енергоносіїв. А що почнеться від того, що треба атомну енергію, як мінімум, продовжувати діяльність існуючу, а як максимум будувати нові атомні станції. Так, ще вчора це було фантастикою, а завтра, повірте, може настати той час, коли атомні станції почнуть будувати в Німеччині знову. Звісно, вдарили і протести фермерів по Європі. Від них вимагали зменшити кількість посівів, і зменшити виробництво дизелю, і зменшити вуглецевий слід, і багато чого іншого. Це дуже сильно обмежувало можливості діяльності фермерів, тож вони виїжджали зі своїми тракторцями і вимагали звернути на них увагу. В європейських державах почали зменшувати обмеження, партії, які їх просували, почали менше мати підтримку у виборців. Менше отримували підтримку від виборців. Перейдемо до іншого крила зелених. З минулого року активісти групи регулярно блокували дороги, зупиняли танкери з нафтою, поливали фарбою заправки, автомобільні салони, зривали футбольні матчі і навіть увірвалися на церемонію нагородження кінопремії «Бафта». Усі ці дії – реакція на рішення британського уряду видати 100 ліцензій на видобуток викопного палива, оскільки енергокриза Дуже сильно б'є по країні. Також активісти вимагають заборонити будь-яке ліцензування видобутку нафти, газу, вугілля в Британії. Активно цим займається організація Just Stop Oil. Вона викликає значний резонанс, оскільки їхні вчинки включають не лише акції прямої дії, але й методи, які межують з насильством, такі як пошкодження майна чи агресивні дії. Причому часто об'єктами їхнього нападу є спадщина світового рівня. 28 січня у Паризькому музеї Лувр дві жінки підбігли до картини Леонардо да Вінчі «Мона Ліза» і облили її гарбузовим супом. У жовтні 2022 року дві активістки групи Just Stop Oil облили томатним супом соняшники Вінсента Ван Гога в Національній галереї в Лондоні. Того ж місяця активісти Letzte Generation у музеї Берберіні в Німеччині облили картину «Копиця сіна» Клода Моне картопляним пюре і приклеїли руки до стіни поруч з нею. На щастя, картина була захищена склом, тому не постраждала. Дві літні жінки-активістки кліматичної організації Just Stop Oil завдали шкоди вітрині з великою хартією вольності у британській бібліотеці. 82-річна Сью Парфіт і 85-річна Джуді Брюс, обидві пенсіонерки увійшли до бібліотеки і спробували розбити скляну вітрину, де зберігається велика хартія вольностей, використовуючи відбійний молоток і зубило. Охорона втрутилась, і хартія вольностей залишилась неушкодженою. Але те, що доволі вже терористично налаштовані активісти хочуть знищити хартію вольності, говорить про те, що вони готові встановити екологічний порядок залізною рукою без вот этих вот всіх ваших вольностей. Якщо демократія заважає захищати наші цінності, наша нам та демократія? Так вони думають. А суть то в тому, що демократія непроста, і дискусії непрості, і часто може обратися якийсь крінж. От, але все-таки вона дозволяє знайти золоту середину, обдумати рішення і врахувати інтереси багатьох в суспільстві. Тим самим вона має дуже потужну легітимність. От і все. Так що тримаємося за демократію. Ну, звісно, якщо хочемо в ній бути успішними, працюємо з суспільством. А який ще у нас вихід? Нещодавно дві кліматичні активістки пошкодили картину Клода Моне «Маки» в Паризькому музеї Орсе, щоб привернути увагу до проблеми глобального потепління. На створеній у 1873 році картині зображені люди з парасольками, які прогулюються серед квітучих маків. Одна з активісток заявила, що такий жахливий сценарій може стати реальністю, якщо не знайти альтернатив. За день до літнього сонцестояння екоактивісти облили всесвітньо відому пам'ятку Стоунхендж помаранчевою порошковою фарбою. Поліція заарештувала двох людей. Just Stop Oil заявило, що ця фарба була кукурудзяним борошном і її змиває дощ. Активісти просто хотіли припинити, аби уряд спалював нафту, газ і інші викопні ресурси до 2030 року. Іронічно, але один з донорів є Гейлі Гетті, це нащадок сім'ї Гетті, які у свій час створили дуже потужну нафтову компанію Getty Oil. Деякі підозрюють, що родина спеціально фінансує такі вибрики певних зелених активістів, аби дискредитовувати рух. Гетті насправді хоче спокутити гріхи своїх пращурів за те, що вони дуже шкодили екології. На стороні Гетті би вкладатися в екологічніші там форми видобутку і використання викопних матеріалів. Оце було би правильно. А так, ми справді, людство, використовувало дуже багато надр землі. І часто з нашого сьогоднішнього буття це варварське використання. Але якби ми не мали тоді калорійної енергії, то не досягли би і сьогоднішнього цивілізаційного стану. Тож не варто все множити на нуль. Це все якась насправді сектантство якесь екологічне виявляється. Треба направляти свої ресурси, бажання, енергії в якісь ефективні речі. Ніхто ж не каже про те, що не треба слідкувати за екологією. Звісно, треба. Планета – це наш дім, і вона доволі хрупкенька, якщо брати в такому довгостроковому плані. Якщо кожен день насирати в неї, то через певний час можна і все втратити. Це розуміння має бути у будь-якого цивілізованого громадянина країн світу. Так? От. Але разом з тим не треба впадати в крайнощі. Також двоє активістів облила порошковою помаранчевою фарбою декілька приватних літаків. Зелені сказали, що на одному з літаків прилетіла поп-зірка Тейлор Свіфт. До речі, у нас на телеграм-каналі багато таких випадків ми публікували. Заходьте, читайте. Загалом у нас дуже багато класної там фінансової, економічної інформації, геополітичної. Приєднуйтесь, у нас дуже класна спільнота. Ми зараз збираємо на дрони 3-ї штурмової бригади. Теж посилання буде в описі до цього відео. Закликаємо. І там є відповідне відео роботи захисників. Тож дрони їм потрібні. І ще, що важливо, вони вміють ними користуватися. Тож, більше інформації і збори на Збройні сили. Посилання на Телеграм буде в описі до цього відео. Тож немає нічого дивного, якщо люди хочуть захистити екологію нашої планети. Це прекрасне бажання, але воно має бути доволі продуманим. І насправді, дорогі активісти, думайте за наслідки своїх дій. Дискредитувати себе означає вбити ідею, яку ти носиш. Це настільки очевидний факт, що я не розумію, навіщо це все отаким чином подавати. Аби люди взагалі на вашу сторону більше не дивилися, а ті політичні партії, які хочуть забити болт на будь-яку екологію, мали більше сили і можливостей. Ви цього добиваєтесь, ви це отримаєте. Завжди треба підходити до питань з розумом, і тоді все буде добре. Як наслідок, загалом зелена політична ідеологія в кризі, а їх крайні активісти, які хочуть крайніх дій, вони відриваються від політичних своїх партій і діють відповідним чином, ще більше дискредитовуючи сам політичний рух. Політичний рух в кризі, активісти не зовсім адекватні, а багато хто з них взагалі неадекватні, і виходить, що сама повістка топить сама себе. Сам радикалізм не вирішує проблем. До речі, напад на Стоунхендж в Британії осудили більшість політиків, а саме Кір Стармер від лейбористів і Ріші Сунак від консервативної партії. Зелений рух потребує часу, технологій і продумування своїх рішень. Яким чином зараз суспільство може відмовитися від нафти і газу, особливо під час війни проти Європи, ну незрозуміло. Це абсолютно відірвана ідея, яка не буде підтримуватися людьми. Як висновок, дорогі друзі, будьмо розсудливими, будьмо розумними людьми. Нехай ваші ідеї, які гріють ваше серце, і ви хочете поділитися ними всім світом і втілити їх в життя, нехай вони справді будуть продуманими. І також старайтеся чути інших людей і свої ідеї так чи інакше видозмінювати, залишаючи, звісно, їхню основну суть, але видозмінювати під інтереси і життя звичайних людей. От тоді буде база і все буде добре. До зустрічі!